До 30 років я лягала спати постійно в 3 години ночі. Просиналася я десь о 8, о 9. Зараз мій режим, ну, схож на режим термінатора. Я вчу себе лягати сьогодні, просинатися завтра. Ви бачите всі, що я лягаю. Ні, ви не бачите, скільки я лягаю, але я кожного ранку просинаюся о 6. Інколи я лягаю в 3, інколи о першу ночі, але завжди о 6. Я четверта дитина, і моя мати завжди просиналася о 5. І я не могла зрозуміти, чому вона о 8:30 ходила в трусах. Я жартувала і казала, ну як це можна за 3,5 години проснутися і ще досі не одягнутися. Але вона мені відповідала, що народиш 4 дітей і зрозумієш. Я ще не народила жодної, але я так само інколи до обіду можу ходити в своєму спортивному костюмі, тому що працюю постійно. Використовуючи правило просинатися рано, ти будеш встигати неодмінно більше. Але не бери з мене приклад. Лягай все-таки сьогодні, а просинайся завтра.